Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Рибка Дорі, чайка АйАй та молодий риболов Михайло. Десь далеко, серед безкраїх хвиль синього моря, де сонце щоранку купається у золотих променях, жив молодий риболов на ім'я Михайло. Він мешкав у маленькому прибережному селі, де всі знали один одного. Щодня виходив у море на своєму човні, щоб зловити риби. Михайло рибалив із самого ранку й до пізнього вечора, намагаючись зловити хоча б трохи риби, щоб прогодувати себе і свою бабусю. Він був сиротою, а бабуся була єдиною рідною людиною, що залишилась у нього у світі. Одного ранку, коли море було спокійним, а вітер ледь-ледь гайдав човен, юнак закинув сіті. Він чекав, терпляче вдивляючись у хвилі, коли раптом мотузка сіпнулась. "Ого, щось велике!" – вигукнув він і почав витягати здобич. Але коли він підтягнув сіті до човна, його очам відкрилось дивовижне видовище. У сітях билась маленька рибка з блакитними лусочками, що переливалися всіма відтінками моря. Її очі були розумними, а плавники тонкими і ніжними, немов шовк. "Відпусти мене, Михайле", – раптом заговорила рибка. Михайло ледь не випустив сітку від подиву. "Ти говориш?" "Так, я чарівна рибка Дорі. Якщо ти мене відпустиш, то отримаєш право на одне бажання", – сказала вона. Михайло замислився. Він не був жадібним, але й життя було нелегким. Чи не було б розумно попросити щось важливе? "Я можу загадати будь-що?" – запитав Михайло. "Так, але з розумом", – хитро примружилась Дорі. Михайло зітхнув і сказав: "Я хочу, щоб моя бабуся завжди була здоровою і щасливою". Рибка схилила голову. "Хороший вибір, Михайле, я виконую твоє бажання". Вона ледь помітно блиснула плавцем, і море засяяло чарівним світлом. Потім вона стрибнула назад у воду і зникла. Задоволений, що зробив добру справу, Михайло повернувся до села. Бабуся зустріла його біля хати, і він побачив, що вона виглядає здоровішою, ніж будь-коли. "Михайлику, я відчуваю себе такою бадьорою", – сказала вона. Юнак зрозумів, що рибка не обманула. На наступний день Михайло знову вийшов у море, але щось було інакше. Коли він підняв голову, на щоглі його човна сиділа біла чайка з червоними кінчиками крил. "Кру-кру, ти не такий простий хлопчина", – заговорила чайка. "Ти що, говориш? Теж?" "Звичайно, я ай-ай-ай-ай. Наймудріша чайка цього узбережжя. Я все бачу і все знаю". "А що ж ти знаєш про мене?" "Що ти зловив чарівну рибку і загадав бажання не для себе". Михайло лиш всміхнувся. "Чесно кажучи, це було правильне рішення", – сказав він.
А як щодо власної долі? Що, якщо тобі випаде другий шанс? Юнак знову задумався. А що ти маєш на увазі? Рибка Дорі ще повернеться. Вона виконує бажання лише тим, хто цього справді заслуговує. А ти один із таких. Чайка змахнула крилами й полетіла над морем. Минуло кілька тижнів. Одного вечора, коли сонце ховалось за горизонт, Михайло помітив, що у воді біля його човна щось блищить. Знову вона? Рибка Дорі винирнула із хвиль. Привіт, Михайле, я прийшла виконати ще одне твоє бажання. Але ж ти казала, що даєш лише одне. Я передумала, ти вартий більшого. Юнак не знав, що сказати. Чого він насправді хоче? Я хочу дізнатися, яка моя справжня доля, нарешті промовив він. Рибка усміхнулась. Готуйся до пригод, риболове, бо тепер твоє життя зміниться назавжди. Рибка Дорі підпливла ближче і легенько торкнулася плавцем поверхні води. Вода раптом засвітилася м'яким блакитним сяйвом, і на її поверхні виникли загадкові символи. Це шлях, який ти маєш піти, сказала Дорі. Шлях? Куди він веде? До істини, якщо ти шукаєш, але попереду на тебе чекають випробування, і ти маєш бути готовий. Михайло відчув, як у середині нього загорається іскра пригоди. Йому завжди хотілося більшого, ніж просто рибалити в одному селі. Я готовий, твердо відповів він. Тоді рушай на північ, до острова вітрів. Там ти знайдеш першу відповідь. Сказавши це, Дорі пірнула в морську глибину, залишивши по собі лише кілька мерехтливих крапель. Михайло не став зволікати. Він взяв провізію, запаси води, сів у свого човна і вирушив у море. Ледве його човен відплив від берега, як він почув знайомий голос. Кру-кру, я ж казала, що ти непростий риболов. Михайло підвів голову, чайка ай-ай-ай знову була тут. Що, за мною знову шпигуєш? Я твій провідник, друже. Без мене ти не знайдеш дорогу. І що ти порадиш? Перш за все, будь готовий до несподіванок. Острів вітрів не такий простий, як здається. День за днем вони рухались морем. Ай-ай-ай вказувала шлях, допомагала знаходити їжу, а Михайло вправно вів човен крізь хвилі. Аж раптом на третю ніч подорожі море заворушилося, вітер різко посилився, а хвилі почали здійматися, мов гори. Шторм! Вигукнув Михайло. Готуйся, риболове, це перше випробування, крикнула чайка. Човен хитало, немов горіхову шкарлупу. Вітер завивав, а хвилі погрожували затопити його. Тримай курс на світло, закричала Ай-Ай. Михайло подивився і помітив у далечині тьмяне синє сяйво. Він направив човен туди, попри шквальний вітер. Та раптом з-під води винирнула величезна чорна тінь. Це був гігантський морський змій. «Стережись!» – закричала чайка. Змій здійняв голову і заговорив голосом, що нагадував грім. «Хто ти, смертний, що наважився йти цим шляхом?» «Я Михайло. Я шукаю свою долю». «Щоб пройти, доведи свою сміливість». Змій здійняв хвіст і спричинив ще більшу хвилю, що могла перевернути човен. Михайло ухопив весло і в останню мить зумів утримати рівновагу. «Добре, смертний, ти гідний продовжити шлях», – сказав змій і зник у глибинах океану. Невдовзі буря вщухла, а попереду замайоріли обриси острова вітрів. Коли Михайло пристав до берега, він побачив, що острів покритий густими лісами, а в центрі височіла величезна гора, вершина якої губилася в хмарах. «Що тепер?» – запитав він. «Ти маєш знайти храм вітрів. Там на тебе чекає відповідь», – сказала чайка. Юнак вирушив углиб острова. Ліс був загадковим, дерева тихо шелестіли, ніби шепотіли таємниці. Нарешті він дістався підніжжя гори. Там стояв старий мудрець у білому вбранні. «Ти прийшов на відповідь, юначе?» «Так, я хочу знайти свою справжню долю». «Тоді доведи, що ти гідний її пізнати». «Як?» Мудрець простягнув руку, і перед Михайлом з'явилися три двері. «Лише одна веде до істини. Обирай». Юнак замислився. Одні двері були золоті, другі срібні, треті дерев'яні. Михайло згадав слова Дорі «Обирай з розумом». Він подумав, що золото і срібло символізують жадібність. Він відкрив дерев'яні двері, і раптом усе навколо засвітилося. Коли Михайло відкрив двері, його огорнуло яскраве світло. Він відчув, ніби падає в безмежну порожнечу. А потім все стихло. Він стояв посеред величезного залу. Стіни були вкриті давніми малюнками, а попереду сяяв кришталевий водоспад, що навис у повітрі. «Вітаю, шукачу долі», – пролунав голос. З-за водоспаду з'явився чоловік у довгому білому плащі. Його очі світились, мов зірки, а волосся майоріло, ніби вітер грався з ним. «Хто ти?» – спитав Михайло. «Я хранитель часу. Я відкриваю лише тим, хто справді готовий дізнатися правду». «Яка моя доля?» Хранитель усміхнувся і провів рукою в повітрі. Перед Михайлом виникли образи його рідного села. Море, рибка Дорі, чайка Ай-Ай, а потім міста, битви, кораблі, що пливли під вітрилами, і люди, які його вітали. «Ти не простий риболов, Михайле, ти обраний, щоб стати морським вождем, великим капітаном, що поведе людей до нового майбутнього». Юнак застиг на місці. «Як це можливо?»
Вибір за тобою. Ти можеш повернутися до звичайного життя або прийняти свою долю. Михайло задумався, його серце калатало. Я приймаю. Хранитель знову всміхнувся. Тоді ступи скрізь водоспад. Юнак зробив крок. І знову все змінилося. Михайло отямився у своєму човні посеред моря, а над ним кружляла чайка ай-ай-ай. Ой, ти прокинувся? Що сталося? Ти 3 дні був без свідомості. 3 дні? Але тепер він відчував себе інакше. Його руки були міцніші, а розум гостріший. І найголовніше, він знав, що робити. Він повернувся до села, але не для того, щоб знову ловити рибу. Він зібрав односельців і розповів їм про своє бачення. Ми можемо жити краще. Ми побудуємо кораблі, вирушимо у подорож, знайдемо нові землі. Спочатку люди не вірили, але коли з'явилась рибка Дорі і підтвердила його слова, вони погодились. Минуло кілька років, маленьке село перетворилось на процвітаюче морське місто, Михайло став капітаном великого флоту, що відкривав нові землі та приносив багатство рідному краю, а чайка АйАй завжди літала поруч. І хто б міг подумати, що з простого риболова виросте великий мореплавець, сміялася вона. Доля завжди має для нас сюрпризи, відповів Михайло. І десь у морських глибинах маленька блакитна рибка Дорі знову шукала того, хто гідний її дару. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.